Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я щойно прослухав майже двогодинну лекцію фахівців, які аналізували якраз ті дані Росстату, які були, здається, позавчора оприлюднені. Порівняно з відповідним періодом минулого року, коли фактично відбувся стрімкий обвал після перших санкцій, пам'ятаємо ми всі, да, і черги за цукром, і закриття обмінних пунктів, і там записи в Ікею, оці там на долонях, коли номери писали. Так от, порівняно з тим періодом, падіння роздрібної торгівлі зараз склало 7,2%. Скажу відверто, якби такий показник продемонстрували Сполучені Штати, то, мабуть, сьогодні долар би коштував гривню. Ну, просто для розуміння. Далі починаються дуже цікаві цифри, які саме тенденції. Якщо проаналізувати навіть людина, яку називають, і це визнають на Заході, фаховим керівником Національного банку Росії, яка фактично своїми діями,
Набіулліна Ельвіра.
підкреслю ще раз, це визнають і фахівці на Заході, що на початку воєнних дій, коли почали на Заході вводити стрімко санкції проти Росії, саме дії Національного банку Росії багато в чому сприяли відсутності стрімкого падіння російської економіки. По-перше, Набіулліна розповіла, якими, відверто титанічними зусиллями, фактично з останніх сил тримається Національний банк Росії, утримуючи штучно завищений курс рубля. І хоча і це вже просідання відбувається. Трошки зараз він відіграв десь на рівні там 79-78 рублів за долар зараз. Але вона попередила, що великі ризики того, що в травні процес піде. І всі ці хвальби величезного Путіна, вони просто будуть розтануть в повітрі. Ще один дуже цікавий нюанс. Запитання до глядачів. Скажіть, будь ласка, хто з вас зараз користується DVD-програвачами? Ну, мабуть, в мене вже нема давно, вже багато років просто немає. Так от, показник. Рівень продажу CD-програвачів в Росії за останні 3 місяці збільшився в 6 разів.
Ну, це показник того, що вони починають переходити, відкочуватися назад в 90-ті, 2000-ні роки.
Це показник того, так, це показник того, що глибинний народ, який теж свого часу звик до онлайн-кінотеатрів, до різних світових платформ перегляду відеопродукції.
Так. Угу.
Це стосується не тільки фільмів.
Они же начнут повышать ставки так, что нам начнет быть, ну, как-то больно.
Після того, як над Кримом пролунали вибухи і були влучання, псевдокерівник Аксьонов сказав, що Україна запустила по Криму «Грім-2». Наскільки я розумію, ця оперативно-тактичний ракетний комплекс, він розроблявся у 2015 році. Чи було завершено його? Ні. І, наскільки я розумію, українська сторона не підтверджує, що є у нас на озброєнні цей «Грім-2». Поясніть, будь ласка, цю інформацію, наскільки вона може відповідати дійсності і чому Аксьонов про це говорить?
Не підтверджує і не спростовує. Треба розуміти, що насправді ситуація з цим комплексом досить цікава. Він практично був прийнятий на озброєння і практично вже завершений, і було на нього замовлення зроблено.
Угу.
В принципі, про перше його можливість застосування стало відомо ще минулого року, коли були удари по аеродрому Саки в Новофедорівці.
Угу.
І тоді, в принципі, ступінь руйнувань говорив про те, що це міг бути Грім-2. Я допускаю, що Україна може працювати над цим і що в нас можуть бути на озброєнні. І дуже добре було б, щоб це так. Це надзвичайно потужний комплекс, який здатний виконувати комбіновані задачі, бити на 500 кілометрів щонайменше. Ну це, як я не знаю, 100 дронів, які одночасно кудись влучать, треба розуміти.
Угу.
Я думаю, що не виключаю, що ми можемо над цим працювати. Чи був це в небі там Грім-2? Якби він був, я думаю, навряд чи їм би вдалося його збити. Хоча в Крим посилили ППО.
Так, ми... Щодо того, що використовує Росія ці ракети Х-22, що це означає? Що це вони вже дійшли до тих запасів, які є майже крайніми з часів Радянського Союзу? Чи це досить наївно так думати?
Вони використовують Х-22, Х-29, вони їх використовували раніше, протягом всього терміну війни. Перше це було, якщо я не помиляюся, минулого року, в червні чи в липні, пам'ятаєте, в Кременчуці трагедія по торговому центру, коли вони влучили.
Угу.
І потім час від часу вони їх використовують. Тому це ще не свідчить, на жаль, про те, що це вже фінальні запаси. Нам треба усвідомити і зрозуміти, що ризики ракетних атак, вони будуть зберігатися до кінця війни, чи ризики атаки дронами. Інше питання, що кількість цих ракет може зменшуватись, варіюватись, а кількість, скажімо, паузи між запусками можуть збільшуватись, але про загрози небезпеки вони будуть завжди.
Надо бить, бить, бить и бить.
Не однократно, а постоянно, от 2 до 5 недель, для того, чтобы полностью вывести всю инфраструктуру.
Польський літак, який здійснював патрулювання над Чорним морем поблизу берегів Румунії, В рамках місії агенції ЄС Frontex, вона називається, ледве уникнув зіткнення з російським винищувачем Су-35, який здійснював агресивні та небезпечні маневри. Це вже повідомила представниця польської прикордонної служби Анна Михальська. Чи взагалі оця історія, цей інцидент може змінити правила використання повітряного простору над Чорним морем для авіації цивільної і військової різних країн, в тому числі і країн НАТО?
Це те, що домагається Російська Федерація, і я думаю, що цього не слід припускати, тому що дійсно зараз російські пілоти починають себе вести агресивно. Згадаємо ситуацію по збиттю американського безпілотника в Чорному морі. Попередньо, десь у вересні минулого року, була історія, коли російські винищувачі випустили ракету, коли там знаходився британський розвідувальний літак, і це було приводом для з'ясування стосунків між Британією і Міністерством оборони Російської Федерації. Було сказано, що це сталося з технічних причин. Згадаємо ситуацію, яка зараз відбувається над Сирією, де американське командування говорить про те, що російські пілоти намагаються втягнути американських пілотів в бойові дії, в повітряні бої. Це була заява буквально позавчора від командування американської сторони в цій зоні. Тобто зараз російська сторона здійснює такі ескалаційні дії по всім напрямкам, але коли ми повертаємося до Чорного моря, то, власне, думаю, що підхід всіх країн має полягати в тому, аби шукати варіанти протидії цьому і не мінімізувати ті патрульні місії, які сьогодні здійснюються над Чорним морем, тому що це пов'язано, зокрема, з тим, що Росія намагається порушити стандарти, які існують у всіх ділянках стосунків між державами. Якщо йти на ті речі, які намагається реалізувати Російська Федерація, то значить треба руйнувати всі угоди, які існують на сьогодні в галузі безпеки. Так що думаю, що рішення Європейського Союзу скоріш буде пов'язане з припиненням цієї місії. Все-таки місія буде поновлена, будуть зроблені якісь кроки, які насправді через певний час будуть захищати, напевно, ці суда, які здійснюють цивільні місії, прикриваючи їх літаками НАТО. Тим більше цей прецедент, який був пов'язаний тим, що російські Су-35 намагалися атакувати польський літак. Наступним кроком мало бути підняття винищувачів НАТО для прикриття цього літака. Так що думаю, що це достатньо такий важливий суттєвий прецедент, який потребуватиме більше консолідації сил НАТО і розуміння того, що вступ у війну з Росією може бути викликаний іншими обставинами, а не лише від того, наскільки Україна тримає лінію оборони в війні з Росією.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.